Всім привіт! Сьогодні ми нарешті, нарешті починаємо курс «Фінансова грамотність з нуля». Спочатку, я думаю, ми трошки познайомимось. Мене звати Юля, мені 32 роки. Я живу в Україні, у чудовому місті Харкові. У мене двоє чудових синочків, чоловік. Зараз ми живемо за містом, у приватному будинку, і в мене дуже-дуже давно була супер ідея, мені хотілося пасивний дохід, мені дуже була цікава тема грошей, тому що я обожнюю гроші, особливо їх рахувати. Ось, і я цим цікавилась дуже багато років. Я дипломований спеціаліст, у мене спеціальність фінанси та кредит, магістр. І тому я думаю, що будемо починати. Я сподіваюся, вам буде дуже цікаво, ви дізнаєтесь дуже багато нового і зрозумієте, скільки існує багато різних інструментів, як вони працюють, і що найголовніше, це наші думки, наше мислення і те, як ми до цього ставимося, як ми це сприймаємо, і конкретні дії, що потрібно робити. Ну що ж, поїхали? І так, чому мені взагалі прийшла ідея зняти фінансову грамотність? Тому що я розумію, що, наприклад, для моїх діток у майбутньому було б дуже цікаво навчитися, як керувати своїми грошима, як їх відкладати, як їх інвестувати і взагалі, що з ними робити. Тому я вирішила записати все ж таки для багатьох людей цей курс, щоб було більш зрозуміло. Тому що фінансову грамотність не викладають ні в університеті, ні у школі, ніде не викладають. Тобто це ми можемо тільки самі, або якщо нам наші батьки передали ці знання тільки таким способом. Іншим взагалі ніяк. І так, перше, з чого ми почнемо, це з мислення, тому що 80% це наше мислення, тільки 20% це інструменти. Тому перше, що я б вам порекомендувала, це прочитати ось цю книгу. Вона називається «Думай як мільйонер», автор Харв Екер. Тому ця книга трошки змінить ваші думки, ваше ставлення, мислення стосовно фінансової грамотності.
Друге, про що я б хотіла з вами поговорити, це про чистоту у домі. Тому що коли у нас чисто, прибрано і нам не заважають ніякі зайві предмети, то і думати легше, і ви будете більш сконцентровані. Також, якщо загалом, дивлячись, звичайно, які ви цілі переслідуєте, то у комплексі, в ідеалі, також слідкувати за своїм здоров'ям, робити чекап організму хоча б один раз на рік, добре харчуватися, займатися спортом, займатися або медитацією, або якоюсь практикою, яка вам більш підходить. Тобто це дуже індивідуально, і кожен для себе має знайти щось своє, що йому подобається, і цим займатися. Ви скажете мені: Юля, а як же мені відкладати, якщо я отримую звичайну зарплатню і в мене нема такої можливості? Насправді є. Існує правило, наприклад, що треба відкладати 10% від свого заробітку, і тоді за рік накопичується дуже пристойна сума, на яку ви можете щось придбати або зробити фінансову подушку. Так, кожна людина, є така книга «Сама багата людина у Вавилоні», де розповідається, як взагалі людина, яка потрапила у рабство, із нього вибралась і стала багатою. Тобто будь-яка людина може, коли вона прийме для себе рішення, почати це робити і вийти на інший рівень життя. У Роберта Кіосакі це називається щурячі перегони. Тобто, коли ми живемо від зарплати до зарплати, нічого не відкладаємо, усе тратимо під нуль, або взагалі ще беремо якісь кредити на якісь споживчі цілі, які нам нічого додатково не приносять, ніяких прибутків. І головне правило в тому, щоб почати витрачати менше, ніж ви заробляєте. Тобто, наприклад, 10% відкладаєте, 90% витрачаєте. Ви взагалі не будете відчувати цих 10%, але за рік, за два, за п'ять ви значно відчуєте цю суму у своїй кишені. Виходом із щурячих перегонів вважається, коли ваш пасивний дохід покриває повністю ваші витрати щомісячні. Тобто кожного місяця ви отримуєте такий же пасивний дохід, скільки ви витрачаєте. Коли ви виходите вже в нуль і починає вже збільшуватися ця сума, все, ви вийшли із щурячих перегонів і можете рухатися далі. А що таке рухатися далі? Ви можете не працювати, ви можете займатися будь-чим, тому що вам не потрібно закривати свої базові потреби.
Ще ми з вами поговоримо про фінансову подушку. Навіщо вона нам потрібна? Вона нам потрібна для того, що таке взагалі фінансова подушка? Це певна сума коштів, яка у нас є. Вона знаходиться у ліквідних, тобто швидко доступних інструментах. Тобто, а це або банка у Монобанці, або копілка у Приватбанку, або це частина взагалі у готівковій формі. Тобто це кошти, які розраховуються як 3-6 місяців наших щомісячних витрат, які у нас повинні бути на випадок, якщо нас або звільнять і нам потрібно буде якийсь час, щоб знайти нову роботу, або ж ми кудись переїхали і нам потрібен певний час якось жити на якісь кошти. Саме для цього нам потрібна ця подушка. Обов'язково. А для того, щоб визначити, який розмір її потрібен, нам потрібно знати, скільки коштів ми витрачаємо щомісяця. Для цього нам потрібно буде або скачати додаток на телефон, або у Монобанку є така функція, як поставити хештег, і ви можете потім в кінці місяця подивитися за цим хештегом, скільки ви витратили. І так ви будете знати цю суму, і ви конкретно можете вже планувати, помножити на 3, на 6, на 12 місяців. І у вас буде ця сума, ви не будете вже переживати. У вас буде вже спокій, що що б не трапилось, що б не відбувалося, ви можете певний час взагалі не працювати, бо у вас є ця подушка. І вже тільки після того, якщо у вас є кредити, ви їх закрили. Якщо у вас є вже фінансова подушка, тільки після цього ви починаєте інвестувати. Інвестувати можна починати із $100 і менше. І цьому вже потрібно буде навчатися, вже далі робити кроки, створювати портфель інвестицій, обирати інструменти для інвестицій і вже цим більш детально та ретельно займатися. Що треба робити, це підвищувати рівень свого заробітку. Кожного разу потрібно або якийсь додатковий заробіток, або міняти цю роботу, або освоювати нову професію. Тобто шукати якісь можливості. І коли ви їх почнете шукати, ви їх будете бачити. Тому що хто шукає, той завжди знаходить якісь нові можливості, і треба їх бачити, вчитися їх бачити.
Тепер поговоримо про активи та пасиви. Головне для того, щоб вийти із щурячих перегонів, щоб перестати потребувати весь час грошей, треба вийти із них і потрібно купувати активи, а не пасиви. Що таке активи, що таке пасиви? Активи – це те, що вам приносить повторно прибуток. Наприклад, якщо ви купуєте квартиру для свого проживання, це пасив, тому що вам потрібно оплачувати всі квитанції, світло, воду, все-все-все. Це мінус, мінус, мінус. Активи – це те, що буде вам приходити гроші, створювати потік. Якщо ви цю квартиру будете здавати в оренду і вам будуть платити орендну плату, то це буде активом. Тобто вам потрібно бачити, що таке актив, і купувати тільки активи. Три основні складові, як вийти з щурячих перегонів – це нерухомість, це акції та це власний бізнес. Чому ці три елементи? Тому що це всі, можна так сказати, активи. Тому що, купуючи акції, ми отримаємо дивіденди. Купуючи нерухомість, ми отримаємо прибуток від оренди. І від власного бізнесу ми отримаємо безперервний потік грошей кожен місяць. Далі ми з вами поговоримо про оточення, тому що те, з ким ви спілкуєтесь, також впливає на ваші думки, на вашу поведінку, на ваші програми, які у вас закладені. Тому обов'язково потрібно себе, можна навіть спеціально, або вступати у спеціальні клуби, де є підприємці, де є успішні люди, гольф-клуби, інвест-клуби, дуже багато різних прикольних місць, фітнес-клуби, де можна познайомитися з класними людьми, спілкуватися з ними. Тому що від того, яке оточення вас оточує, буде залежати ваш заробіток. Візьміть 5 людей, які вас оточують, і плюс-мінус у вас буде такий же заробіток, як у них. Тому у плані грошей це дуже-дуже важливо. Зараз я вам розкажу свою історію, чому я після навчання не пішла працювати по своїй професії, чому я її покинула і почала свій власний бізнес. Ця історія починається з того, що я пішла після університету працювати до банку. Я там працювала приблизно рік, але потім, дивлячись на інших людей, котрі приходили, знімали тисячі доларів, я не розуміла, типу, я тут цілий день працюю і ніякі тисячі доларів я не заробляю. Як же так?
І мені хотілося цього, і я розуміла прекрасно, що там це просто неможливо, неможливо. Тому я почала думати, як. Потім моя сестра почала займатися швейним бізнесом, і я вирішила також до неї долучитися, опанувати все. І так у мене зараз свій інстаграм-магазинчик жіночого одягу, і у нас власне виробництво. І ми успішно вже 9 років займаємося жіночим одягом, своїм власним бізнесом, тому що це зовсім інші можливості. В тебе нема ліміту. Ти можеш заробляти скільки хочеш, ти можеш сама собі вставити план, ти можеш наймати людей, тобто ти вже роботодавець, а не тебе наймають. Це зовсім інше ставлення, зовсім інше мислення і зовсім інше життя. Коли люди починають заробляти більше, ніж $1000, вони вже відчувають себе інакше, тому що всі базові потреби закриті, і тобі не потрібно переживати, що тобі треба купити щось на сніданок, ти впевнений, що в тебе вже всі потреби закриті, і ти вже хочеш чогось прекрасного, помедитувати, якусь книжку почитати, в тебе є час на це. Тому що я пам'ятаю, коли я працювала на звичайній роботі, у мене просто не було часу на це. От реально його просто не було. Ти просто приходив втомлений, лягав спати наступний день. І цей день сурка кожен день. Тому власний бізнес – це дуже круто, це зовсім інші можливості. Так, це відповідальність, це певні навички нові. Але це все можливо. Головне цього хотіти, до цього йти, і все вийде. Також дуже важливо вміти керувати своїм часом, тому що встигати за день дуже багато функцій, коли ти і мама, ти і спеціаліст, ти і з підлеглими потрібно попрацювати. Коротше, дуже багато функцій, коли за день треба дуже ретельно планувати свій день. Дуже ретельно. Тоді вистачить часу на все. От реально на все. Тому починайте вивчати тему тайм-менеджменту, починайте планувати свій день і все будете встигати. Зараз ми з вами ще трошки поговоримо про квадрант грошового потоку. Є така теорія, що існує деякий квадрант, у якому є найманий співробітник, є самозайнята особа, є підприємець та є інвестор. Якщо ви потрапляєте у декілька із частин цього квадрату, то ви автоматично виходите на інший рівень. Так, я в свій час була у квадраті найманого співробітника, потім я перейшла у самозайняту особу, потім я перейшла у категорію бізнес, і зараз у мене сумісно бізнес та інвестування. Я пасивний інвестор, я не займаюся трейдингом, мені це не цікаво, тому що це дуже нервова робота, вона забирає дуже багато часу, тому я обрала для себе шлях пасивного інвестора, тому що я виділяю там 2-3 години на місяць, купую акції, облігації або ще якісь інструменти, ETF, і просто по своєму плану крокую кожен місяць, цілий рік, у мене план на рік і все. Тобто я не переживаю, що сьогодні щось подорожчає якась акція, завтра вона подешевіє, потім ще щось відбудеться. Мені взагалі все одно, у мене диверсифікований портфель, і щось знизиться, щось зросте, і все буде добре. Ще дуже важливим моментом є інвестиції у себе. Одним із видів інвестицій це інвестуйте у своє навчання, у свої якісь нові навички, тренуйте свої навички. Це дуже-дуже корисно, коли ви розумієте, що навчатися потрібно у будь-якому віці, то вам буде легше сприймати все нове, тому що час теж не стоїть на місці, ми постійно кудись рухаємось, постійно щось змінюється, і треба йти у ногу із часом, а для цього треба навчатися. Ще один момент. Я хочу сказати, що універсального рецепту не існує. Кожна людина під свої цілі буде підбирати свій конкретний портфель. Тобто, якщо вам потрібно зібрати на навчання, це будуть одні інструменти. Якщо вам потрібно зібрати на майбутню пенсію, це зовсім інші інструменти. Якщо вам потрібно зібрати на житло, це будуть треті інструменти. Тобто одного інструменту для всіх, одного рецепту не буде. Кожен має сам для себе записати, спланувати свій план і чітко його притримуватися, і це займе багато років. Але через 10-15 років ви побачите результат. Далі ми більш детально будемо розглядати усі види інструментів по черзі. Це буде не дуже, так, знаєте, вже весело і цікаво, але це потрібно, потрібно всі знати, потрібно в них розбиратися. І якщо вам буде цікаво, ви більш детально вже самі будете в цьому розбиратися, загуглите, на когось підпишетесь на Ютубі, можливо, не знайдете в Інстаграмі. Ну, де у кожного буде свій шлях, але ви почнете розбиратися, почнете робити інвестиції, почнете потроху рухатися до своєї цілі, і крок за кроком ви до неї обов'язково прийдете. І так, першим інструментом, який ми з вами сьогодні будемо розбирати, це є наша заначка під подушкою, під матрасом, дехто її там ховає. Тобто це наші кошти у готівковій формі, і у всіх вони є. І це дуже розумно, тому що коли почалася війна в Україні, ми просто взяли якісь самі необхідні речі, сіли в машину і поїхали, і з собою взяли такий конвертик, і дійсно він нам знадобився, тому що то відключали світло, то тут магазини, в яких немає, де приймають картку. Тобто це також у наш час не такий вже поганий інструмент, він має місце бути, але це має бути якийсь відсоток певний, не всі ваші кошти. Наступним інструментом є облігації. Облігації зазвичай випускає держава, і вона є гарантом повернення коштів за цими облігаціями. А так є в Україні, є наші українські зараз облігації, вони є у доларі, у євро, у гривні, є американські облігації. Тобто їх можна купити у тому ж Монобанку. Тобто це вони в доступі абсолютно доступні. Наскільки вони ризиковані? Ну, ризиковано, якщо в країні взагалі відбудеться дефолт, а ймовірність того, що це відбудеться, ну, вона мінімальна. Тому, якщо ви хочете підтримати нашу країну, то можете, звичайно, купити такі облігації українські, або я особисто купую такі облігації. Але це ваш вибір, такий інструмент є і ним можна користуватися. Але ви маєте пам'ятати, що за ним не дуже високі відсотки, наприклад, у порівнянні з акціями. І ми поступово переходимо до наступного інструменту – це акції. Акції – це також цінні папери, які ми купуємо як, можна сказати, долю у бізнесу якоїсь компанії. Це Coca-Cola, Microsoft, Windows, Meta, Tesla. Тобто у будь-якої компанії є акції публічної, які ми можемо купити і отримувати дивіденди, або ж купувати для капіталізації, тобто ми купуємо по дешевшій ціні, а через якийсь час вони стають дорожчі. І таким часом наш капітал збільшується за рахунок збільшення вартості цих акцій. Тобто такий інструмент є, він вже більш прибутковий, це десь 15%, 13-15%, в залежності, яка акція, якої компанії. Тобто такий інструмент є. Далі наступним інструментом це є ETF або фонди. Тобто це 5500 компаній, найстабільніших, найбільших, які об'єднані у один фонд. Тобто ви одразу купуєте як такий портфель маленький із часточок різних компаній, і це одразу вас диверсифікує. Тобто, якщо із однією компанією з 500 щось трапиться, нічого страшного не відбудеться із вашим портфелем. Тобто ETF – це більш такі, вони менш дохідні трошки, ніж акції, але більш надійні, особливо для пасивного інвестування, тому що ти купив один ETF і одразу купив 500 компаній. Тобто це більш зручніше, не треба особливо аналізувати, вибирати ту акцію і переживати потім за неї. Тобто це більш такий одразу диверсифікований інструмент для початківців і взагалі для тих, хто не хоче цим особливо займатися. Також одним із інструментів є стартапи. Стартапи – це дуже такий, знаєте, ризикований інструмент, я б все-таки сказала, тому що більшість стартапів, вони провалюються, вони прогорають, і ти не знаєш, <laughs> хто стане наступним Apple, так? Тобто ми не знаємо цього і дуже ризиковано в це вкладати, але є люди, які мають вільні кошти і вони хочуть у них інвестувати. Особисто я в стартапи не інвестую, але такий інструмент є. Наступний інструмент – це криптовалюта. Криптовалюта, вона, знаєте, ну, хто що каже, хто сприймає її добре, і коли вона тільки починалась, її купували, майнили і пророчили їй велике світле майбутнє. Особливо я вважаю, що це дуже такий теж ризикований, тому що вона нічим не підкріпляється, вона нічим не обґрунтована, вона онлайн, тобто не, ну, ти, вона можна її мати, але ніхто не знає, що буде завтра з нею. Тобто якоїсь надійності, стабільності точно вона не гарантує. Ще одним інструментом є сировина. Тобто це нафта, це золото, а в Україні це зерно, це олія. Тобто це якась сировина, яку теж можна придбати. Мистецтво. І ще один спосіб інвестування. Тобто купувати якісь дорогі картини, якісь там раритетні речі, які коштують купу грошей, але цьому треба розбиратися. Або мати якогось знайомого спеціаліста, який в цьому розбирається, тому що треба дуже багато часу, щоб зрозуміти, яка картина має цінність, яка не має. Тобто це або потрібно любити, або в цьому спеціально розбиратися. Тому що я особисто таким поки що не займаюся. <laughs> Але, можливо, в майбутньому також мені це буде цікаво. Пенсійні фонди. Пенсійні фонди – це фонди, вони приватні, в які ми можемо вкладати гроші і потім чекати, що коли прийде пенсія, вони будуть нам назад їх виплачувати. Тобто, так, це зараз більш популярний, мабуть, інструмент, тому що держава може гарантувати то тільки якусь мінімальну пенсію, якісь мінімальні кошти, на які прожити дуже важко. Але це також вибір кожного, хто хоче таким чином. Особисто я вибрала для себе пасивний дохід від акцій, від ETF, тобто пенсія від пасивного доходу. Мені така стратегія більш підходить, але це вибір кожного. Страхування також є одним із інструментів. Страхування життя, страхування нерухомості, страхування будь-чого. На випадок, якщо трапиться якась ситуація, ми можемо отримати страховку, але для цього потрібно кожного разу і віддавати певну суму, яка буде там накопичуватися, і треба бути до цього готовим або мати ці вільні кошти для того, щоб цим займатися також. А ще одним дуже класним інструментом для, знаєш, таких лінивих, <laughs> я так би його назвала, є це депозити. Тобто поклали гроші на депозит і отримати свої відсотки. Звичайно, їх з'їдає інфляція, тому що відсотки по депозитам, тому що це менш ризикований інструмент, звичайно, вона менше. Але я вам можу сказати, що для свого спокою, знаєте, як якщо дісталась там якась спадщина, то краще не під подушкою їх тримати, а все-таки в банку. Більш спокійніше буде, мабуть. <laughs> Тому це також є одним із інструментів, але ми маємо розуміти, щоб отримувати якусь достойну суму відсотків, має бути дуже велика сума там на депозиті. Тобто відсотки по депозиту не такі вже й великі.
І так, ми познайомилися з вами з усіма інструментами інвестування. Більш детально вже ви можете з ними розбиратися, підібравши для себе, може, спочатку, знаєте, більш простіші інструменти, а потім вже більш складніші, тому що це реально ціла наука, яку треба вивчати, на яку треба витрачати час. Але я думаю, що все вдасться. Головне бажання, головне не здаватися і йти далі шляхом, починати з найменшого. Починайте вже просто з цього місяця, відкладайте певну суму, складайте, потім почнете її інвестувати, створювати пасивний доход, виходити із щурячих перегонів і насолоджуватися життям. Ми з вами вивчили ази фінансової грамотності, тобто, що все дуже залежить від нашого мислення, від нашого ставлення, від того, як ми себе настроїмо, від того, що ми почнемо робити, почнемо відкладати вже сьогодні, почнемо розбиратися у кожному інструменті, підберемо для себе, для нас підходящі інструменти. А потім, крок за кроком, ми будемо рухатися далі, і все обов'язково вийде. Тому я бажаю вам наснаги, я бажаю вам терпіння, тому що фінанси – це, знаєте, така скрупульозна тема, така дуже невесела, так, <laughs> тема. Але все можливо. Тому займайтеся, ідіть, працюйте, збільшуйте свої доходи, відкладайте. І я бажаю вам фінансової незалежності, фінансової стабільності і гарного настрою, мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей!